Доброго ранку, діти! Слухаємо українське із задоволенням. Василь Сухомлинський. Соромно перед соловейком. У цьому оповіданні, діти, йдеться про двох дівчаток, які по-різному поставилися до природи. І ми дізнаємося, що інколи навіть маленькі наші вчинки мають велике значення. Оля і Ліда, маленькі першокласниці, пішли до лісу. Після втомливого шляху вони сіли на траві відпочити і пообідати. Витягли з сумки хліб, масло, яєчка. Коли дівчатка вже пообідали, недалеко від них сів на дерево соловейко і заспівав. Зачаровані прекрасною піснею, Оля і Ліда боялись поворухнутись. Соловейко перестав співати. Оля зібрала недоїдки і шматки газети кинула під кущ. А Ліда все зібрала, загорнула в газету і поклала в сумку. Навіщо ти зібрала сміття? Запитала Оля. Це ж у лісі. Ніхто не бачить. Мені соромно перед соловейком, тихо відповіла Ліда. Діти, а як би ви самі вчинили на місці Ліди та Олі? Чи можна залишати сміття у лісі, навіть якщо ніхто не бачить? А ви відчували коли-небудь сором, коли зробили щось не зовсім правильне? Сподіваюся, діти, що цей твір навчив вас бути уважними, добрими та відповідальними за свої вчинки.